Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які гарні новини для України, а які погані новини для Кремля будуть найближчим часом. Так, спочатку дивимося, які гарні новини почуємо ми, українці, найближчим часом. Гарні новини. Так, гарні новини. Тримаємо оборону, тримаємо землю проти тої агресії. Тобто ми якби застолбили за собою якусь позицію і тримаємось її. Тобто це ось така от дуже добра тенденція. Дьявол означає, ми вчепилися в цю землю, ми тримаємо її і поставили навіть свій флаг, свій прапор на ній, на цій землі. Тобто, я так розумію, це іде тенденція до звільнення якоїсь території. Далі, друга гарна новина. Друга гарна новина. Так. Гарна новина. Дивіться, тут йдеться мова про страх або контроль над нашими емоціями, над нашим страхом, над нашим емоційним станом. Він закінчується. Тобто, якщо читати навпаки, от перевести, то щось буде таке, що нас заспокоїть і поставить жирну крапку в якихось наших переживаннях. Я так думаю, це стосується знову ж таки територій, які знаходяться під окупацією, люди, які знаходяться у полоні на окупованих територіях, тобто яких контролюють і які живуть із болю у серці. Тобто, я вже говорила, трійка мечів – це не тільки удар в серце, образа, а ще і закінчення якоїсь теми. І от якась болюча тема, яка нас контролювала, яка, ну, унеможливлювала наші сподівання на найкраще, воно закінчується. Це стосується там, де люди не відчувають себе хазяївами своїх дій, ну, своєї волі, адже їх тримають у власності.
Ну, деокупація, знову ж таки, якоїсь території буде. Бачите, і тут вже йде до звільнення і поставили український прапор. І кінець людським переживанням. Можливо, це навіть і люди, які хочуть повернутися додому вже. Але на їхній землі хазяйнують інші люди, які тримають цю територію. От ворог хазяйнує. І тут іде навіть на спад якась активна дія окупанта. Ну, подивимось, що це. Подивимось. Ще покажіть, будь ласка, ще покажіть. Зламані кордони. Так, дивіться, там, де є загроза зламаних кордонів, там, де постійно йдуть от ДРГ, їх зловлять, от їх зловлять. І це в нас що? Ну і, тобто вони по своїй незгоді будуть захоплені. І їх будуть використовувати для інформації. Тобто будуть спіймані потенційні інформатори, можна так. З огляду на їхні показання можна буде планувати щось. Це нам відкриє нові перспективи. Тобто будуть вилучені певні дані. Ну і ще по ітогу. Так, тут в нас іде проміжна перемога, якби стабілізуюча така, яка пов'язана із тим, як не можна робити. Це йдеться мова про якісь ну, корупційні справи, нечесне застосування, якісь потаємне відмивання грошей. Тобто рух грошей не в правильному, не в тому напрямкові, розумієте, в тишком-нишком. Тут буде якась в нас переможний ітог, можна так сказати, проміжний ітог, дуже позитивний. Як щось показове буде висвітлено, як не потрібно робити.
Якісь тіньові схеми будуть викриті. Зрозуміли? Так, тепер давайте подивимось погані новини для Кремля на найближчий час. Погані новини для Кремля на найближчий час. Що очікує їх погане? Що вони будуть або плакати, або рвати мітати, рвати коси на собі. Так. Для них якась загрозлива ситуація. Неочікувано в них забирають до цього відкриті шляхи. Тобто неочікувано якийсь шлях водою, скоріше за все, або біля території, або території біля води, в них закривається, хтось перекриває їм кисень. Окрім того, тут ще може йтися мова про зброю. Тобто, коли шістка кубків це їм дають, перевернуто, забирають. Ну от те, що приносить їм задоволення, або те, що відкриває їм перспективу, внаслідок того, що вони щось не отримують, щось блокується для них неочікуваним чином, для них закриваються якісь шляхи. Мені здається, ви знаєте, от як пряма, це далекі горизонти. Тобто, чи то це якась дальнобійна зброя в них здихає, чи хтось їм щось не довіз. Ну, ось так. Ще може бути таке, що люди, які з ними співпрацювали і давали їм інформацію, неочікувано повернуться до них одним місцем. Або їх зловлять, тих інформаторів, або вони якось їх. До речі, мені дуже часто останнім часом іде, що ті інформатори, на яких вони сподівалися, накивали п'ятами. Ну, от щось таке. Типа взяли гроші і до побачення. Розвели їх на гроші. Друге. Друге.
Так, вони не можуть втілювати свої бажання у життя. Знову ж таки, того, що їм надають якусь фейкову інформацію, нібито, знаєте, якийсь подвійний агент там працює. Ніби, я не хочу багато говорити, але в мене таке відчуття, ніби в них там хтось працює, який прикидується їхнім інформатором, а насправді працює на нас. Ну, ось так. І він дає їм неправдиву інформацію, водить їх за ніс. Ну, от щось таке в них буде. Ну, реально, мені останнім часом таке іде, що їх тупо хтось зливає. Ну, дивіться, погані новини ще. Вони стають настільки уязвимими, я забула слово по-українськи, що їх дуже легко контролювати. От нібито знайшли їхню ту кнопку, на яку тиснеш, і вони роблять все, аби не було гірше. Тобто для них настає гаряча така ситуація, гарячі події. Їх хтось контролює, натискаючи на правильну кнопку, від чого вони відчувають, що в них вже починає пригорати. Ну от перевернуте сонце починає ще їм тільки там в ноги пече. Якби вона пряма, то в них би дуже горіло. Тобто вони відчувають, що в них починає пригорати. І дехто, користуючись цим, от, якби шантажує їх, контролює, маніпулює, то в них починається криза. В них криза. Ну і по итогу покажіть. По итогу. Ну, по итогу тут іде ну, така істеричний стан, пов'язаний із передчуттям тої кризи, яка на них іде.
Ну, от така от їхня, скажімо так, прагнення до перемоги, вона, ну от, йде нижче плінтуса. Скажімо так, їхнє відчуття непереможності або побєдобєсія знижується, хтось їх приспустить. От я вам говорю, хтось їх приспустить, зажене їх в куток. Ну, ось так, ось так. Вже в них починає пригорати. І із-за цього вони будуть істерити. І, як я вже говорила в одному із розкладів, що вони планують, вони можуть відриватися на нас, на мешканцях України з тими обстрілами. Тому, будь ласка, реагуйте. Усі ця мерзенна їхня істерика, все це пов'язано з їхніми неуспіхами і з тим, що я говорю, от побачите, існує подвійний агент. Ну, в якому сенсі? Людина прикидається, що вона з ними, що вона на них працює, але вона це робить, ну, вона їм дає невірну інформацію, а від них бере інформацію і говорить нам. Ну, тобто тут в нас дуже добре працюють такі люди. Тому в них і подаються невірні дані. А взагалі-то мета дізнатися про їхні плани. Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі. Все є Україна, і ми перемагаємо.